Я, Нуріманов Каміль Раїсович, лікар-андролог. Ми поговоримо про те, чи можна заразитись інфекцією, що передається статевим шляхом, без статевого контакту. Так, звичайно. Крім всім відомого шляху передачі від інфікованої матері до дитини, частина цих інфекцій може передаватись через контакт з кров'ю та іншими тканинами чи секретами людини, наприклад, вірус імунодефіциту людини. Це може бути переливання крові, контакт при наданні медичної допомоги, відбуватися як в лабораторних, так і в побутових умовах. Інші інфекції, наприклад хламідійна, можуть передаватись при прямому контакті. Зрозуміло, що розвиток хламідійного кон'юнктивіту в більшості випадків, якщо не во всіх, не передбачає статевої активності. Однак в подальшому зараження може відбуватись вже статевим шляхом. Тому пам'ятаємо про ці особливості, будьте здорові, до нових зустрічей!
Відео на нашому каналі представлено виключно в інформаційних цілях. Представлена інформація не є медичною порадою і не замінює консультацію у професійного лікаря. Ми не рекомендуємо самолікування і рекомендуємо звернутися до медичних фахівців для професійної консультації та лікування.